Так, нарізаємо черв'ячну шестерню. Модуль нуль п'ять, діаметр сімнадцять, діаметр фрези десять. Дуже проблемно зробити такий варіант, бо в нас вже все зроблено максимально плотно, вже нема розміру, щоб дойти. Тому прийшлося викручуватися. А саме, бачите, тут зазор є. І дві кандешки, одна зверху, друга знизу. Відтягнув на чотири міліметри, на три вірніше, три міліметри. І в нас тим самим збільшилося цей хід. Але защеплення шестерні в цій передачі дуже мале. Воно йде одною стороною, але воно дозволяє нарізатися без проблем. І я думаю, що нічого поганого в тому не буде на такий короткий термін. Всього-навсього двадцять штук треба зробити. Нагрузки тут, навантаження мінімальні, бо модуль маленький і глибина невелика, тому думаю, що воно, думаю, що воно все буде нормально, нічого там не пошкодить. Бачите, там ще знизу камдешечка є, там ззаді. І воно відійшло. Тим самим збільшився оцей, приблизився розмір фрези. Вісь фрези приблизилась до вісі стола. Бо все, воно ми тут приплили. Ну тут ще є десь е, хід два міліметри, певно, але я вже звідти побивав всі закльопки. От там були закльопочки такі для шильдиків, оті такі. Я їх позрізав, там шильдиків вже не було, а були закльопки. І вони не дозволяли вже під'їхати ще ближче. Тому я їх всіх постесував, щоб так воно вийшло. В шпінделі цанга на Морзе третій і в нього поправочку вставив. Отак воно працює. Тут підняв, щоб не нарізати, бо то двадцять штук. Якби то одна була, я б зробив просто на прутку. А так як їх двадцять штук, то ну, я не буду двадцять прутків різати, щоб потім відрізати. Тому викрутився отак цанговий патрон. Цанговий патрон обкатав, фрезу обкатав на дванадцять, і тут дванадцять тіло має. І воно туди за-, заходить. Отака система.
Так, виставив ексцентрик, у нас виходить три з половиною міліметри. Ну, три сорок п'ять, грубо кажучи. Такий у нас ексцентрик виходить. Бачите? Зараз ще ту соточку приберу. Отак воно. Отак, я думаю, що цього буде достатньо. Працюємо далі. Так, це нарізано все. Зараз будемо це все збирати докупи. От, бо що? Бо завдяки тому, що у нас вісі стола і вісь шпінделя Не могли зійтися вкупі. Прийшлося підрозібрати трошки шнапіка. От, тут вже була боротьба навіть не за кожен міліметр, а за кожні десятки. Бачите, я тут казав вже, позбивав ось ці закльопки, що тут були. Відкрутив звідси гвинтики. От, ну і звідти всередині відкрутив ось цю бляшку захисну, яка тримає винт. Не тримає винт, захищає винт. Ось ця бляшечка, бачите? Бо вона, коли дуже близько сходиться, от тут впиралося. Так воно вже, бачите, я підкрутив, і воно десь впиралося, і от воно виявляється, що воно там. От, бачите, оце місце, де та бляшка була, вона так якби накриває захисна. Отак. Бачите, трошки не доходить. Тут добре крало десь міліметрів вісім. вісім. І потім ще за рахунок цього ще пару міліметрів. Ну і за рахунок ось цих підклад, підкладух вдалося трішечки наблизити ось це все місце до вісі. Це неправильно, але, але вийшло. Інакше тут би вже все прольот. Другий варіант це вже був би, е, я навіть не знаю, тут, тут оце мішає місце. Ось так би вони було коротше зробили. Ось так, то може би воно трошки зайшло, бо, бо там десь ще має міліметрів по вісім доходу. Могло, можна би було б ще звести при малих технічних доробках. Це все діло можна налагодити. От. Але надіюся, що такий метод спрацює. В принципі, я колись хотів, як розширював цю тему, у мене було в планах модернізації під більші фрези, щоб більше фрези влазили, зробити сюди більшу шестерню з, з тим самим кількість зубів. От, але просто більшого діаметру, щоб вона була. Там би було трошки по обкатці вона більше, але за рахунок великого діаметру, якщо у нас там є шість, там, допустимо, вісімдесят зубів, то ми як діаметр збільшимо на п'ять міліметрів, то це не дуже сильно скажеться в роботі, бо методом обкатки воно наріже і на цьому діаметрі зуби. Тому я хотів таку зробити невеличку модернізацію, але знову ж таки Довелося би тут робити шліфовані вставки, прокладки ставити і на самій, на самій оцій. От, ці виступи трошки тут маленькі. Ну, було б маленьке зачеплення вже. В принципі, на три міліметри чотири можна було би попхати. Або зробити ще глибшу модернізацію, вже просто шпонку зробити нову сюди, глибоку, яка би просто там вкручувалася. Ну, це вже модернізація така вже конкретна. І ось цей болт, що я зробив, був для того, щоб сувати бабкою оце підрегулювання для коригованості зуба. Цей болт мусив так само його зняти, бо ми заїхали аж туди по максимуму, ну і за рахунок цього викривлення воно там з віссю з самої гайки не сходиться і цей болт вже не дозволяє відсуватися. Тобто ця функція б вже не, не працювала. Вона досить зручна, десь чуть-чуть піднастроїти. Так що не хотілося втрачати ту функцію, тому я зробив ще ось таке був облегшення тут для великогабаритних фрез. Так що якось так, але шнапі роботу зробив. От. От, і ще цю бляшку зняв так само. От вона тут стоїть, бляшечку довелося зняти. Перший раз я це все розібрав, бо ще такого малого ексцесу в мене <laughs> не було, як то кажуть. Так що ви викрутилися, як то. На рівному місці викрутилися, скажімо так. Так, готові у нас шестерні. Дуже далеко непроста робота. Бачите, з ексцентриком. Отак воно вийшло. Така робота. Шнапі осилив. І я думаю, що теж осилив непогано. Тут на середині ще є отвір під різьбу два і п'ять. Такий маленький діаметр сюди вкручується. Зараз я вкручу так от. Одною рукою навряд чи вийде, але от, бачите, тут, тут у нас є ще отвір малесенький. Тому отак воно все зроблено. Шестерні гартовані. Це все діло гартоване, досить все нормально зроблено. Коротше, осилили. Дуже така екзаменаційна робота. Бачите, оце в мене найменша фреза нуль п'ятого модуля, яка була порівняно з тою, що я нарізав, та взагалі тільки десять міліметрів мала діаметром. От. Взагалі би здалося, можливо, ще менше трошки, але воно буде працювати. То вже йде майже один в один, як то кажуть. Так що Якби така фреза, то було б взагалі проблем не було. Але тут не то, не то, не та ситуація, як то кажуть. То спасло, що я мав ту фрезу гарну, або прийшлось би робити нову фрезу, ще меншого діаметру, якби її не було. Зробили би та й все. І так нарізав модуль. От у нас нарізані модульні різьби. От, це я собі так тренувався. От, а це для, для примірочки в мене було. От воно гарно, гарно все тут стає і котиться. Отак воно. Ну, модульна різьба. Воно чітко, чітко сходиться. Бачите. Станочок вміє різати модульні різьби. А цей малючок, в принципі, на кашці можна було би це зробити, але тут оберти можна дати, тут зручніше набагато. На кашці би це було набагато голосніше, набагато незручніше і набагато довше, особливо на тих проходах. У мене тут от таке барне крісло є, собі сів і, і потрошки, по три десяточки знімаєш на цьому ексцентрику особливо. Ось цей ексцентрик. Рахуйте сім з половиною міліметрів по три десятки, скільки проходів треба зробити, щоб зробити цей ексцентрик. Більше не можеш потиснути, бо зажати, зажати воно не дуже надійно, але так, щоб можна було знімати без, без пошкодження деталі оцей матеріал звідси. Так що якось так. Все, народ, всім удачі і до зустрічі. Шнапіку ставимо лайк.